Ми зустрілись з бійцем, з бойовим медиком. Звати її Олеся. Жили, ну, воювали на нулі, звісно, окопи, бліндажі, розбиті будинки, це все зрозуміло.
Да, різні умови.
А якщо на відпочинок, за там 10 кілометрів, мабуть, чи
Да, є.
виходили хлопці, потім їх подвозили, мабуть, і далі де жили?
Так. Да, є місця відпочинку. Ну, це може бути відпочинок і за 10, це може бути і за 5 кілометрів, за 3 кілометри, в залежності від того, де це місце знайшли. І це може бути, що, ну, туди теж може прилітати. Але були місця, де більш-менш так спокійно ми могли після того, як після окопів відпочити, відмитися, постирати, з'їздити на базар в сусіднє там село, де безпечніше, купити продуктів собі, якихось смаколиків, отримати посилки від рідних. І виходить, що ще я була у них замість мамки, <laughs> тому що це постійно я ну, була на зв'язку з рідними, з батьками, спілкувалася, хлопці ділилися своїм наболівшим, тому що теж було їх підтримати потрібно. І мені взагалі було дуже легко з хлопцями, я в них була одна. І взагалі мені, якщо кажуть, що там от було некомфортно, то мені було максимально комфортно. Спеціальних умов для мене взагалі не створювалися. Якщо мені, допустим, було потрібно там десь переодітися, там, чи ми могли жити в одній палатці, могли жити в одному якомусь бліндажі, чи там хоч в підвалі, це вже в залежності від того, там, де ми знаходимося, там і Було таке, якщо мені там потрібно переодітися чи якийсь там душ, то я могла сама собі зробити ці умови там, або відділити собі місце, або там в якомусь там напіврозбитому приміщенні. У мене було навіть таке, що я собі зробила душ, і хлопці ходили, просилися в мій душ, бо тому що в мене там було комфортніше, ніж там, куди треба було бігти митися. Тому що у нас там було місце одне, коли ми туди йшли, то більш-менш було так спокійно помився, а назад, коли ти вертаєшся, то постійно під обстріл попадаєш і приходилося мокрим ниряти в окопи, і ти вже вилазиш опять грязний, і опять треба тобі йти митися. <laughs> Тому я задовбалася, кажу, ні, я собі, кажу, зроблю душ, кажу, нормальний. І я собі вибрала місце, все, і хлопці такі: "Леся, пусти, бо тому що ми опять там прийдемо там в грязні". Так що таке.